Добрий день, шановна комісія. До вашої уваги представляється презентація дипломної роботи студентки групи КНТ 129 Яценко Анастасії на тему «Програмне забезпечення енергоефективної бездротової мережі». Як показало проведені дослідження, бездротові сенсорні мережі набувають популярності для різних сфер застосування. Існують різні типи бездротових сенсорних мереж, які можна класифікувати за різними критеріями. Тим не менш, для всіх типів бездротових сенсорних мереж розробникам необхідно вирішити питання мінімізації енергоспоживання. Для створення енергоефективної бездротової сенсорної мережі необхідно використовувати енергоефективні компоненти, спеціальні протоколи передачі даних і вдосконалені алгоритми збору та передачі даних. Таким чином, тема роботи є актуальною. Метою роботи є розробка програмного забезпечення бездротової сенсорної мережі на основі удосконаленого алгоритму збору та передачі даних для мінімізації енергоспоживання системи. Для досягнення поставленої мети було розв'язано наступні завдання. Проведений огляд існуючих типів бездротових сенсорних мереж дозволив виділити три основні архітектури – точка-точка, коміркові та гібридні мережі. Гібридна архітектура може бути рекомендована для використання, оскільки вона дозволяє мінімізувати енергоспоживання мережі за рахунок використання сплячого режиму кінцевих точок, а також передбачає можливість підключення кінцевої точки до різних роутерів. Аналіз популярних протоколів передачі даних показав, що для реалізації локальної бездротової сенсорної мережі оптимальним вибором буде протокол ESP-NOW, оскільки це енергоефективний протокол зв'язку, а модулі для його реалізації мають доступну вартість. Дослідження існуючих рішень для мінімізації енергоспоживання бездротової сенсорної мережі показало, що більшість з них базується на оптимізації передачі даних. Популярні алгоритми, що можуть забезпечити енергоефективну роботу вузлів, це дерева рішень, генетичні алгоритми та нечітка логіка. На основі проведеного аналізу було зроблено висновок про ефективність використання нечіткої логіки в якості основи алгоритму функціонування кінцевих точок, оскільки вона дозволяє знайти рішення для конкретного випадку на основі правил, встановлених для подібних випадків, уникаючи при цьому складних розрахунків. Аналіз вимог до проєктованої мережі, а саме до вузлів сенсорів або кінцевих точок, до вузлів роутерів та до центрального шлюза, дозволив розробити архітектуру, яка забезпечить коректну роботу бездротової сенсорної мережі. Обраний протокол зв'язку ESP-NOW підтримується тільки сімейством процесорів ESP, тому було проаналізовано декілька варіантів модулів. Оскільки ESP32 – це більш сучасна версія зі збалансованим набором характеристик, його можна рекомендувати як програмну апаратну платформу для реалізації бездротової сенсорної мережі. Огляд мов програмування та середовищ розробки показав, що мови програмування C і C++ є енергоефективними мовами з малим часом виконання, тож було зроблено висновок про доцільність їх використання. В якості середовища розробки було обрано Arduino IDE, що надає зручний інструментарій розробки.
Розроблений узагальнений алгоритм роботи мережі на основі нечіткої логіки представлений у вигляді UML-діаграми для трьох потоків. Вхідними даними для алгоритму роботи кінцевої точки є список роутерів, які знаходяться в зоні видимості точки, та параметри кінцевої точки, які використовуються для роботи контролера нечіткої логіки. Дані від датчика, а також параметри кінцевої точки отримуються кінцевою точкою під час роботи алгоритму. Після початкової ініціалізації кінцева точка працює наступним чином. Точка виходить із глибокого сну та збирає дані з датчика. Після цього параметри кінцевої точки передаються до контролера нечіткої логіки і отримується нечіткий вихід. Далі, в залежності від результату застосування нечітких правил, коригується поведінка кінцевої точки. Після цього кінцева точка переходить у сплячий режим. Вхідними даними для контролера нечіткої логіки є параметри кінцевої точки, що представлені на слайді. Після визначення цих параметрів застосовується трикутна функція належності. За її допомогою визначаються лінгвістичні значення для змінних. На наступному кроці нечіткі правила застосовуються до згенерованих лінгвістичних змінних і виходить нечіткий результат або рішення контролера нечіткої логіки. Окрім алгоритму роботи кінцевої точки, було розроблено алгоритм роботи роутера, задачею якого є організація коректної роботи кінцевих точок та обміну даними. Так, роутери, постійно знаходячись у режимі підключення до мережі, транслюють сусіднім роутерам прості повідомлення для формування списку живих сусідів, тобто списку роутерів, доступних для підключення. Розроблене програмне забезпечення бездротової сенсорної мережі складається з чотирьох блоків та набору програмних модулів, наведених на слайді. Це блок роботи кінцевої точки, блок контролера нечіткої логіки, блок роботи роутера та блок роботи центрального шлюза. Створений фізичний прототип бездротової сенсорної мережі складається з трьох кінцевих точок, двох роутерів та центрального шлюза. Кінцеві точки реалізовано на основі модуля ESP32 WROOM. Роутери реалізовано на основі плати DevKit з модулем ESP32 WROOM. В якості центрального шлюза виступає персональний комп'ютер. До кінцевих точок було під'єднано датчики освітленості, температури та Холла. Для тестування розробленого програмного забезпечення прототипу бездротової сенсорної мережі було розроблено 15 сценаріїв тестування. Ці сценарії включають в себе перевірку роботи точки при значеннях параметрів, що відповідають усім варіантам рішень контролера нечіткої логіки, а також таким додатковим параметрам, як наявність збережених у пам'яті вимірів або наявність доступних для підключення роутерів. Окрім того, було перевірено можливість підключення кінцевої точки до різних роутерів та оновлення локального списку роутерів. Проведене тестування підтвердило працездатність та правильність функціонування програмного забезпечення.
Для оцінки ефективності удосконаленого на основі нечіткої логіки алгоритму, а також програмного забезпечення на його основі, було проведено експеримент. Для цього було налаштовано кілька точок таким чином, щоб одна використовувала вдосконалений алгоритм, а друга працювала за традиційним підходом. Тривалість сплячого режиму для обох точок становила 3 секунди. Як свідчать отримані дані, вдосконалений алгоритм дозволяє підвищити ефективність використання батареї та уникнути отримання та зберігання зайвої інформації. Наукова новизна роботи полягає в тому, що алгоритм збору та передачі даних бездротової сенсорної мережі удосконалено за рахунок використання нечіткої логіки, що, на відміну від існуючих підходів, дозволяє не тільки визначити оптимальний шлях передачі даних, але й мінімізувати енергоспоживання. Практична цінність роботи полягає в тому, що розроблене програмно-апаратне рішення може бути використане для побудови стаціонарних бездротових сенсорних мереж локальної зони покриття, зокрема для систем «Розумний будинок» та «Розумна будівля». Це дозволить контролювати використання ресурсів та заощаджувати кошти. У подальшій роботі планується перевірити роботу бездротової сенсорної мережі, яка складається з великої кількості кінцевих точок, а також розглянути можливості використання альтернативних джерел живлення. Результати роботи доповідалися та обговорювалися на науково-практичних конференціях в Україні та за кордоном. Дякую за увагу.